Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хаймарс на ПТ-САУ Т сто десять Е чотири, карта Кастелія, рандом, режим бою, зустрічний бій, одразу ж засвітився на ВТ танчик, нічого собі, об'єкт двісті шістдесят получай. На сімсот тридцять вісім, невже сюди решта ВТшинок поїдуть? Ну, у них є чотири машинки важкесеньких, вазік. До речі, об'єкт двісті шістдесят та концепт, звісно, що ж сюди на... Заходить на шістсот п'ятдесят. Із СТ флангу засвітився лише один танчик СТ сорок два нуль два з Чарфутур з важкими танчиками вирішив поїхати, я так розумію, сорок нуль п'ять, напевно, також. Ну, подивимося, маємо по дві дев'яточки по сетапах. Як все буде розвиватися? Подивимося. А, сорок два нуль два підставляється під кольчик. Заходи, заходи. Зайшов на шістсот з копійками, вибиваємо одного із членів екіпажу. Надіюся, що командира. Починають блади летіти в наш бік, ну звісно, що ж. А чому б їм і не летіти, ми в засвіті, танкісти. Давай, будь ласка. Ось снаряд пролетів повз, рандом вирішив дати шанс на життя сорок два нуль два, але ти подивися, скільки там наших асташинок, аж дві штучки проти одної. І фугас між, фугас між в задницю на... Скільки там, вісімсот дев'яносто вісім чи що, чи дев'ятсот? Ну, коротше, дивися, дві дев'ятсот сорок вісім вже маємо нашмаленої шкоди, але... Ви помітили, ми пропустили все ж таки в борт башти, блади летіли і все ж таки залетіли по нашому засвіту. Ми засвітилися і тому пропустили. І дивися, далі блади летять. І там стоїть по-любому хтось стоїть. Або двісті шістдесятий, або концепт. Я би вже бладив. Концепт стоїть! Дивись, тичка його. Давай, давай, блайнд, він там по-любому стоїть, він не втік, не бійся за свою статистику влучень. Вона не підпортиться, давай. Я би вже шмальнув, чесне слово, танкісти. Таке бажання в мене є. Чарфутур засвітився, значить зараз концепт засвітиться. Звісно, що це був концепт, даєм на шістсот двадцять три тичку. Треба було чуть-чуть швидше. Можливо, вже би добрали, але подивися, скільки хітпонтів втрачає наш Є сто і зараз забирає нашу Є сотку. Хто правильно? сорок нуль п'ять. Концепти також забирають, команда не спить, команда працює, це вже є радісний дзвіночок. Даєм нижній броньовий листочок. По вазіку, який вирішив зайняти висотку на ВТ напрямі, але ти подивись, нас там Кранваген контролює, можливо, дану важку машину під назвою Вазік. І дивися, знову блайнди летять в наш бік. Що ж ти будеш робити? Цікаво від кого? Або об'єкт, або чарфік. Можливо, навіть сорок нуль п'ять. Хз. Адже цей також в гнізді сидить, ти подивися.
сорок нуль п'ять. На, получай, заходить така прекрасна тичка. Видиш, швидкість польоту снарядів не дасть збрехати, адже нам апнула швидкість польоту підкольчика та кумулька. На жаль, не рфанули по а, фугасику. Ну це ж фугасміч, танкісти, що тут хотіти? Кранваген, будь ласка, танкуй, від, від, від башки грай. Від башки грай і буде тобі щастячко, якщо не будеш підставляти інтимні зони, зони, адже ти нам потрібен. Адже подивися, в нас мінус три машини в сетапі, а в них всього лиш навсього дві. А це ще не кінець бою, ще три хвилини до кінця. Ха-ха, танкісти. Так, дивися, Вазік залишається без ХП. Чарфутур такий ще жирний по ХП, але нас висока альфа. Було би добре блайндом чи ні? Чи чекай, я би блайндив вже. А, дивися, три машини! Прекрасно, може добре, що і не блайндив в той момент, адже, можливо, би ні по кому і не влучив навіть, а тут якраз таки точно влучає і ще забираємо одну важку машину Вазіка сто одинадцятого моделі п'ять А. Колекційну породу. А тут блайнд все ж таки вирішив дати по Чарфутуру, але, на жаль, таки не заходить. Скоріше за все, снаряд просто над головою Чарфіка заходить. Е, точніше не заходить, а пролітає повз. І заходить фугасміч прекрасно з критами аж трьома. Тільки я не побачив, що там вилетіло, адже заступили хітпойнти союзного тіми. І забирають, на жаль, нам Леопард П Т А нашу СТшенку. У нас залишається ПТ-САУ і два важких танчики. В них один важкий танчик СТ, Чарфутур Т сорок нуль п'ять П Т. Ммм. Зараз подивимося, як це все діло буде розвиватись, адже ми їдемо, нарешті таки покидаємо позицію і до шістдесят Т П Левандовського допомагати нашому поляку. Цей відстрілявся, прекрасно дав тичку по Чарфутуру, але Чарфутур зрозумів, що це і на КД, і вирішив був борзанути. Але ми також під'їжджаємо сюди, фугас між заряджений. Будемо зустрічати. Переключається на кумуль чомусь. І так, і так не влучаємо, адже попадаємо все ж таки ми в уже відійшовшого в гараж концепт один Б. На жаль, але все ж таки забирають Чарфутура. І ми їдемо, будемо зараз добирати, я так розумію, а, об'єкта двісті шістдесятого. І нам на допомогу їде наш кранваген, який без хітпоінтів, ну цей тичку може прийняти. Якщо щось, ми приймаємо на себе удар, даємо, і зараз кранваген має добирати його, але застряг, де подивиться. Тупо втулився в нас, і зараз, звісно, що за той час об'єкт перезарядився і б'є тичкою, даби добирай. Добирай давайте. Забирає, прекрасно, що забирає. Має один кіл, до речі, після бойову статистику кран має три завдяки об'єкту. Але міг би відігратися і навіть без втрати хітпонтів. Була в нього така можливість, якби він не застряг тупо в нас. Але що маємо, то маємо. Залишаємося е, з Кранвагеном проти сорок нуль п'ять, який тікає, можливо, в сторону нашого респауну. Ми рішили, вирішили точніше, розділитися. Кранваген поїхав назад. А ми надіялись, напевно, що все ж таки десь засвітиться тут сорок нуль п'ять, але сорок нуль п'ять ти подивися, куди поїхав, і забирає нашого крана Вагіна. А чому ж він його забирає? Реакція швидша, я так розумію, судячи з того, як той був застряг тупо в нас і пропустив тичку від об'єкта. Непотрібну тичку. Можливо, реакція краща, або цей просто розвертався в наш бік, Кранвагін, і це його в задницю підловив. Хто його знає, зараз ми маємо шанс в дві тички. Якщо щось раптом, але хотілося б зараз забрати на... Прекрасно. У нас були хітпойнти раптом, але добре, що а, за один хук вирішили це питання. До перемоги. Погнали після бойову, що там? І так, танкісти, дивимося на післябойову пенсію. сім тисяч триста шість на полянку демеджа, чотириста заблокованої шкоди, два знищено, п'ять пошкоджено. Головний калібр з перший знак класності, я так розумію, напевно, діло в досвіді. Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі дев'ятсот одна срібна монета в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста чотирнадцять зірочок вільного досвіду забирає в свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Хаймарс. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ешелон, рандом і знову ж таки режим бою, зустрічний бій. І ПТ-САУ Т сто десять Е чотири за речагами, знову ж таки, наш гравець-боєць під ніком Хаймарс. Прекрасний нікнейм, прекрасна ПТ-САУ не з повним оборотом башти, але все ж таки, хай йому грець вона є. І є така можливість. Їде, я так розумію, на ПТ-полицю під назвою Паляниця контролити ворожий підкат. Подивимося, адже така можливість є, а чому б і ні. А ну, хто там зараз засвітиться? Засвітилася їхня ТВПшка, засвітилася на центрі. І також, звісно, що на нашій позиції виїжджають два танчики Еміль та Кранваген. Молодший братик зі старшим вирішили контролити важкий напрям, чи вкатувати, чи пушити, га? Подивимося. Пропускаємо, напевно, від Іса восьмого, я так розумію, адже по сетапам є по дві дев'яточки, і зараз будемо мститися, ану. Ех. На жаль, не заходить, але на щастя танчим, і це вже дуже прекрасно та неймовірно. В них із восьмий, Еміль другий, той, який ми бачили, уже обох бачили, дві дев'яточки. Там в нас Шкода Т п'ятдесят і об'єкт сімсот п'ятдесят два, прекрасний барабанчик. Подивимося, даємо на підкаті ТВПшці прекрасно. Порвали, надірвали лиш гусеницю, але не порвали, тому ця малесенька, малесенька естешенка поїхала робити бруд, напевно. А можливо не буде, заберіть, забрали, не буде. Дуже прекрасно, тепер ми можемо зробити фокус на центр. Раптом якраз таки, я, я так розумію, на Іса восьмого, звісно, що засвітився, або на Крана Вагіна, який починає вкратувати на нашого Йохмахарьох. А ми даєм і влучаємо на шістсот дев'яносто три, просто прекрасно, неймовірно, скільки червоних зон, але снаряд вирішив зайти. Рандом дозволив, і мені це подобається.
Мені це подобається. Так, забирають. Е, кого забирають? Крана Вагіна забирають. Ти подивись, прекрасно! Емілька ще тусується. І концепт один. Концепт. Не влучаємо по концепту, ну звісно, що це і так заховався. Ми пішли на ка де, і Су восьмому повезло. На перекаті. На центр поїхав, дивися, ля базу брати чи що. Можливо, Т сто десять Е три, а можливо, навіть Як П З Е сто, який ще не світився. Даєм по... Не даєм. Снаряд повз пролітає. Чуть-чуть не вистачило і повезло. Повезло Т сто десять Е три поки що. Виїжджає Еміль без Х П. Ми вже на нього чекаємо, раптом виїде. А ну давай, Емілька, виїжджає чим? Підкол? Підкол залишається, дивися, всього лиш навсього п'ять підколів. Ага. І десять кумулів, п'ять фугасів раптом. У нас прекрасне пробиття фугаса, дев'яносто п'ять, якщо щось. А в кумуля взагалі прекрасне, на своєму рівні в триста шістдесят п'ять, двісті сімдесят п'ять підкол, а у нас їх дуже мало, всього лиш навсього п'ять. Нагадаю, якщо щось. Так, подивися, починається злив, я так розумію, сетапу червоних сил, чи що, залишається Як П З Е сто, Т сто десять Е три, Т, е, концепт один Б, якого ми ще поки що не забрали, адже пішов наш Йох битися з ним. Потрібно, напевно, йому, я так розумію, допомагати, але він чекає, коли підставиться Т сто десять Е третій, але, на жаль, не пробиваємо його, ти подивися. Підкол просто впитався у гусеницю. А чому так? Що ж таке, а? Другий раз, другий раз, будь ласка, зайти. Заходить, ти подивися на п'ятсот два, нехай буде, але могли попасти в ті ящики. Запросто. Але влучаємо, добре, що влучаємо, з базу збиваємо. І хітпойнти щищаємо. Їдемо допомагати Йоху вже, їдемо. Пора, пора. Не варто вже звертати увагу на цього бика. Т сто десять Е три їдемо. Не, вже не допоможемо нашому Йоху, на жаль, але в нас є змога одним хуком лиш зробити. А будь здоровий, бронебійник, це було просто прекрасно. Забрали ще одну важку машину, і в них вже більше нема важких машин. Дві П Т САУ, Як П З Е сотка, Яга та Т сто десять Е три. І ми залишаємося з Вазіком сто одинадцять п'ять А. Той, який, напевно, грав проти нас на Кастилії чи що. Але це не точно, я ніки не дивився, можливо, ні. І блайндить, але блайнд не заходить, адже цей просто з'їжджає із бази. І тепер будемо його контролити. Ну, звісно, що є така можливість, але він, напевно, не виїде зараз, адже таке часто буває, буде робити нам нерви просто-напросто, але він перестрілку став із нашим Вазіком. Хотілося б, щоб, щоб Вазік все ж таки пожив, виїжджає, яга, ти подивися, проснулася, ага, даєм на п'ятсот шість кумульом.
Один підкол всього лиш навсього танкісти залишається, він береже, напевно, його. Я так розумію, буде берегти як зіницю ока. Переключився на підкол, ні давай кумуль. Кумуль, прекрасно, в рубку на п'ятсот двадцять п'ять, я розумію, що ти хочеш вибивати більше, але ми зато вибиваємо членів екіпажу. І даємо взад, тікаємо, зараз будемо ховатись, адже в яги до сих пір ще ем, альфа більша, ніж в, ніж в нас. Знов ж таки даємо, залишає підкол, ще береже на останок. Добре, що в цього забрали такий козир під назвою Вольфрам. Для нас зараз це якраз таки в плюс. Куди? Нижній броньовий листочок. Зайди, зайди останній. Останній підкол заходить, робить свою роботу на ура. Навіть можна було би кумульком, але все ж таки вирішив віддати він останній. І залишається Т сто десять Е третій без ХП. Ну тут кумуль, звісно, що влучає просто в декалій каменю, але це не дуже суть важливо, адже дивись, залишається чотириста з копійками хітпонтів, і їхній Т сто десять Е третій, який ніяк не успокоїться. Ну я, я так думаю, він базу не бере, він просто віддає взад, адже там ще стоїть їх наш ВЗ, який просто на одному місці стоїть, і ти подивися, скільки бруду зробив для Т сто десять Е третього, це вже прекрасно. Залишається сорок вісім хп, чи навіть сорок. сорок хп, ну тут навіть можна фугас мечом без питань і без проблем віддати. Віддає і забирає. Чудово. чотири кіла забирає свою післябойову статистику, тому ми погнали, подивимося, що там. І так, танкісти, дивимося на післябойову пенсію. п'ять тисяч сто дев'яносто сім напуляного демеджа, чотириста двадцять заблокованої шкоди, чотири знищено, шість пошкоджено. Воїн, знак класності майстра. Погнали далі. Що там по плюсах? Пішов плюс на скільки? Пішов плюс на сто вісімдесят дві тисячі вісімсот двадцять дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце. По нанесенню шкоди тисяча чотириста сімдесят п'ять зірочок вільного досвіду забираю в свій аккаунт, але завдяки тому, що чотири кіла має майстра. Ось така от фігня, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord та Л-почту. Не соромимося, я створив навмисно Л-почту для тих, хто не має Discord або не вміє, не вміє ним користуватися, але хотів би побачити свої бої на прекрасному каналі Бронебійник та кращі бої в World of Tanks Blitz. Тому не соромимося, завантажуємо, все буде тіп-топ. Та, звісно, що хочу вам сказати, друзі, бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.